Завоз в Економ Класі, і ми бачимо ось таку немаленьку чергу. Я була записана, тому в черзі була не остання. Показую речі, які я знайшла, і перше, що я роблю, це міряю ось таку косушку. Вона непогана, взяла ще міряти ось такий дуже м'якенький світер з перлинками. Дуже сподобався, хотіла б знайти такий ще подовжений. Знайшла пару красивих суконь і ось таку сукню піджак в чорному кольорі. Цю я залишила, вона якась незрозуміла і трошки важка. Взяла ось такий пенюарчик, шортики і ось такий костюмчик з кофтинки і спіднички. Була оксамитова сукня від Zara, але дуже з ворсинками. Я манала це чистити. А ця сукня була з маленькими зацепками. Взяла цю сорочку в клітинку, яскраві спортивні шорти та ось такий топ від Zara попадається вже вдруге. Цей костюм був дуже закошлачений, взяла тільки цей комбез, штани і ось таку сукню з зірочками. Ще попалась така дуже красива сукня минулих років в такому молочному кольорі. Ззаду дуже гарні ярусні ружки, і я захотіла її поміряти. Що я скажу, вона дуже красива, але навіть на мене замала, ззаду не сходиться. Напевно, якась дитяча або підліткова. Чекаємо на коментаторів, які скажуть, що це зняли з покойника. Ще була така цікава сорочка з котиками і куртка, в якої був порватий карман. А ця мантія нагадала мені серіал «Ігри престолів». Це всі мої покупки, небагато, але маємо, що маємо. Очікуйте речі на оновленнях.